Мої вітання, друзі! З першої ложки цього салату вже відчувається свіжість, хрусткість і його аромат. Прості овочі тут перетворюються на справжню смакоту, сповнену кольором дива. І погодьтеся, навіть з першого погляду він уже виглядає апетитно і пахне неймовірно свіжо. Тож давайте його приготуємо. Нам знадобиться білокачана капуста приблизно 600 грам, морква 150 грамів, солодкий перець та свіжий огірок приблизно по 200 грам та свіжий пучок кропу. А всі спеції для заправки додамо під час приготування. Почнемо з капусти. Розрізаю її напополам, а потім нарізаю на квадратики. Можна подрібнити тонкою соломкою, як вам більше подобається. Якщо вдома є пекінська капуста, сміливо використовуйте її, салат вийде ще ніжнішим. І ось капуста вже в нас підготовлена, перекладаю її в глибоку миску. Тепер черга моркви. Натираю її на терці для корейської моркви. Якщо такої немає, нічого страшного, можна нарізати тонкими скибочками ножем. Моркву також відправляю в миску до капусти. Далі солодкий перець. У мене червоний, але ви можете взяти жовтий, зелений. Кольорове поєднання зробить салат ще апетитнішим. Нарізаю перець тонкою соломкою, щоб шматочки були ніжними і легко поєдналися з іншими овочами. І ось перчик також вирушає до підготовлених інгредієнтів. Тепер огірок. Беру один, можна й два, якщо у вас будуть менші, і нарізаю його на півкружечки. Можна і кружечками, якщо огірки будуть менші. Вони додадуть салату свіжість та соковитість. Відправляю огірки в миску до овочів. Аромату додасть зелень. У мене свіжий кріп. Дрібно його подрібнюю, щоб рівномірно розподілився по всьому салату. Ну і, звісно ж, кріп також перекладаю до миски. І наостанок часник. У мене 4 великі зубчики. Натираю на терці, а можна пропустити через прес. Він дає пікантність, особливий характер страві. Додаю часник до овочів. Залишається приправити салат. Насипаю десертну ложку солі. Додаю цукор 2 десертні ложки, трохи чорного меленого перцю, приблизно половину чайної ложки. Для більшого аромату ще дрібку меленого коріандру, близько чверті чайної ложки. І столова ложка оцту 9%.
А тепер найцікавіше. 60 мл олії добре розігріла і гарячою олією одразу заливаю наш салат. Це треба почути цей аромат. Неймовірно апетитний. Все добре перемішую, щоб спеції рівномірно розподілилися. Друзі, якщо ви новенькі на каналі, загляньте, будь ласка, у плейлист з салатами. Там ще багато смачних рецептів, які я готую для своєї сім'ї. Впевнена, вони вам точно сподобаються. Салат майже готовий. Залишилось поставити його в холодильник хоча б на 1-2 години, щоб овочі пустили сік і гарно промаринувалися. І тоді можна смакувати. Він виходить хрусткий, ароматний, з приємною кислинкою і легкою пікантністю. Готуйте з душею для себе і для своїх рідних. Якщо рецепт вам сподобався, спробуйте, і я впевнена, він стане частим гостем на вашому столі. Ставте вподобайку, підписуйтесь і до нових зустрічей! Всім миру та добра!